Всім привіт! Вітаю всіх, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Це місто, яке зветься Фальконара, Італія, Адріатичне море. Я знаходжуся на пляжі. Сьогодні неділя. І гарний день. Сонце, жарко, досить тепло. Десь приблизно 25-30 градусів, трошки вітряно. Такий приємний літній вітерець. Про що я хочу сказати, дівчатка? Для вас, дівчатка, молоді дівчатка, які починають своє життя. Мені 55 років, я прожила свою більшу частину життя. Скільки мені залишилося, знає тільки Господь Бог. Якщо ви хочете мати стосунки з італійцем, будьте обережні. Це люди не є серйозні. Вони багато обіцяють, гарно, гарно говорять, обіцяють багато. Називають вас гарними словами, такі казки вам розказують, що заслухаєшся. Вони розказують, що ти моя, що ти єдине, як сказати, правильно перевести, unico grande amore переводиться як єдине велике, велика любов, єдина велика любов в його житті, розумієте? Але unico grande amore може бути і собака. Вони і собакою називають amore, і жінку називають amore, і собаку називають amore, і дитятко називають amore. Кого вони більше люблять, вас чи собаку? Я думаю, <laughs> що більше собаку. Це по моєму такому враженню, тому що я в Італії 13 років, вже побачила трошки, як вони люблять собак. Покладуть їх у колясочку і возяться, як з маленькою дитиною. Ну, мила історія, мила. Їдять з тих самих тарілок, що й собаки, розумієте, що тарілки для людей, що для собак. Немає значення. Unico grande amore, єдина велика любов, це переводиться. І, до речі, є така пісня Il Volo. Є така група, мені дуже подобається ця група і ця пісня. Unico grande amore, яке переводиться з італійської мови «Єдина велика любов в твоєму житті», якщо грубо так перевести. Розумієте? Так що не чекайте чогось унікального.
Говорити — це не робити. Можна язиком плескати довго і нудно. От, а насправді одне розчарування. Я ж кажу, я надіялася, що мала друзів італійців, і в тяжку хвилину вони мені допоможуть. Але коли настала ця тяжка хвилина, я лишилася отак, наодинці. І єдина жінка, жінка італійка, малознайома, ну як малознайома, я її знаю 6 місяців, десь колись ми так пересікалися, але не були такими близькими друзями. Вона єдина мені допомогла. Вона була на зв'язку зі мною цілий день, поки не вирішилося моє питання. Що сталося? Мене просто так взяли і викинули. Знаєш, використали і викинули. Вона зв'язалася зі своїм адвокатом. Не знаю, скільки вона зробила дзвінків, скільки вона написала повідомлень на WhatsApp, щоб допомогти мені. Але я відчувала цю допомогу, і ця її підтримка, ця її допомога давала мені якийсь шанс стояти на ногах, не впасти в цю прірву, в прірву такої депресії, такої зневіри, такої, я не знаю, як підібрати правильне слово, навіть не знаю. Коли ти сама, ти як тростинка на вітру, розумієте? Так, вітер колише тебе. І здається, ще один порив вітру, і ти ж зламаєшся. А коли є отака підтримка твоїх друзів, твоїх реальних друзів, ти знаєш, ти встоїш, ти не зламаєшся. А коли є люди, які ти думаєш, це твої друзі, вони тобі допоможуть в тяжку хвилину. Але ці друзі не поцікавились, як ти, що ти, де ти ночуєш, як ти живеш. Не знаю, чи то є друзі. Одне розчарування. Це Італія. Ви знаєте, мені згадалося зараз Одна фраза. Одна українка, яка тільки-тільки приїхала в Італію вже багато років назад, казала, як тільки ми перетнули кордон між Україною, ну, як заїхали в Євросоюз, потім приїхали в Італію, перетнули цей кордон, умовний кордон Італії. Вона сказала: ви приїхали в країну, де люди без душі і серця. І що в цьому є? Я 13 років в Італії, я надіюся, що хоч в когось існує ще це серце. Але дуже часто зіткаєшся ось цією байдужістю, як люди тільки хочуть тебе використати в роботі, в відносинах, у всьому тільки використати. Тому що вони відчувають, що ти іноземка. Ти не маєш цих прав, що має жінка-італійка. Жінка-італійка захищена. Коли вона виходить заміж, і коли навіть коли не виходить заміж, коли в неї навіть, як кажуть, оцей громадянський брак. І коли навіть народиться дитина, вона захищена. Її екс-чоловік, екс-сожитель, екс-компанія, це називається компанія в Італії, має її підтримувати, має утримувати новонароджену дитину. І закон Італії стоїть на стороні жінки. А ми, іноземки, тут не захищені. Нас використали і викинули, як ти використований презерватив. Вибачте за слова, але накипіло. Це є реальність. Це більше відео для вас, молоді дівчатка. Хто хоче мати відношення з італійцем, їх треба використовувати. Не давайте себе використовувати. Це говорить жінка, якій 55 років, яка прожила життя і знає, про що говорить. Таке коротеньке відео. Кому сподобалось, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Бажаю всім гарного дня. Почуємося. Всім добра.